Знаєте, після повномасштабного вторгнення більшість українських сімей е, змінило місто проживання. Ну, або працюють в одному місці, а е, живуть в іншому. Для когось це страждання, ну, а для когось це зиск. Отже, ситуація у звичайній київській квартирі.
Та почекай, та почекай. Вау! А це твоя квартира?
Ну, моя чия що?
Слухай, тут, а це дизайн, це, це твоя ідея?
Ну, моя чия що?
Дружина? Це твоя жінка?
Ну, моя чия що? Ох, ні, Настя, стой, тихо! Тишина, тишина. Алло? Е, да, да, да. Я, я на роботі. Е, чому так пізно? Е, ну, була ж повітряна тривога. Да, і ми затримались. Але не, не переживаю, я тут з бомбе... О! Бомбосховище. Так, в Київ ні, не планую. Там цей блокчпок. Блокпост, блокпост, так. Давай я звільнюсь і одразу до тебе, добре? Все, цілую, цілую. А, вже не говорить. Ну що, а ми не обманюємо, ми працюємо, да, колега? Ну що, засідання чи одразу залежання?
А ти мій солоденький.
А чия це квартира?
Власники зараз у Карпатах, так що квартира наша. Я тебе зараз з'їм, мій солоденький. Добрий день.
Добрий.
А ви хто?
А ви хто?
Я?
Угу.
Я, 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 я мама Марина. Мені Наталя Сергіївна, ну, начальниця моя, залишила ключі, щоб я погодувала кота. А я так розумію, ви її чоловік?
Кого? Кого? А, її так, я її чоловік.
Ні, чоловік Наталі Сергіївни.
Що ви взяли, він на роботі, він дуже багато працює, це всі знають. Ти це знаєш? Так. Всі знають.
А що ви тоді тут робите?
Квіти поливаємо.
А ми поливаємо квіти. Я... Я забув. Чоловік Наталі Сергіївни, звати його, як це, як його, Володимир.
Володимир.
Дав мені ключі, щоб я поливав квіти.
Слухайте, дуже дивно. Навіщо просити когось ще, якщо, в принципі, ми могли б і кота погодувати, і квіти полити?
Так, ми також могли зробити це самі. Але, напевно, господарі хочуть, щоб це робило дві окремих людини.
Угу, угу. Ну, добре, допустимо.
Ага.
Чоловік Наталії Сергіївни попросив вас полити квіти. А от то-во-во, то хто таке?
То... Моя, моя помічниця.
М. Помічниця, щоб поливати квіти, я так розумію.
Дуже багато квітів і...
Дорогенька моя! Якщо ти думаєш, що тут все так просто, то ти помиляєшся. Ти взагалі знаєш, що таке фіалка ряболиста? Чи знаєш ти, що при поливі потрапляння хоча б однієї краплини на листочок може призвести до грибкових хвороб, а?
Вам зрозуміло. Потім мені розкажеш, хто ти така. А я так розумію, це ваш помічник, і він дуже сильно розбирається в котах.
Так, він в мене дипломований ветеринар.
Ветеринар.
О,
Ну?
я бачу, ви вирішили квіти з бокалів поливати.
А я бачу, ви вирішили кота цукерками кормити. Нічого в нього не злипнеться.
Так? А від вашого от напівсолодкого білого квіточки напів не засохнуть?
І навіть якби в нас було червоне напівсухе, то ми і ним би поливали квіточки.
Я зрозуміла. Але скажіть мені чесно, ви точно не чоловік Наталі Сергіївни?
Угу. Що ви взяли?
Просто на вас така сама сорочка, як вона своєму чоловіку на день народження купувала.
Іди сюди, іди сюди. Я, я просто хотів, ну, щоб ніхто про це не знав, а вам розкажу, це буде між нами. Я коханець Наталії Сергіївни.
Та ні.
Я коханець.
О, слухайте, не може бути.
Я коханець.
В неї коханець в ай ті відділу. Так що вона би такий непотріб точно би не подарувала.
Так, так, так. Добре, а що будемо робити, а?
А що робити? Ви прийшли кормити кота?
Так.
Ну, йдіть. Покормили. Ідіть.
В смислі, йдіть! Я сьогодні дві години в салоні просиділа, а потім ще на лазерній епіляції відмучилася, як курку мене обсмалили. Йдіть! Може, ви полиєте квіточки і самі підете, а?
Я.
Та ви знаєте, що я зробила? Я зробила собі манікюр, педикюр. Я взагалі мовчу про свої вії.
Ну, я б про такі вії теж би мовчала, якщо чесно, дорогенька, як корова.
Що ти взагалі собі бачила? Ти собі зробила? Ти собі нога.
Так, дівчата, давайте, давайте не будемо сваритися. Всі ми прийшли зробити сюди свою справу. Зробити її гарно і професійно.
Так.
То давайте тоді домовимося. Ми поливаємо квіти по парних, ви кормите кота по непарних.
Ні.
Чому?
Ну, сьогодні тридцять перше, завтра перше.
Так. Так.
Це що, кіт два дня буде голодним?
То покорміть два рази.
А може ви п'ять разів полиєте квіти і вільні цілий тиждень, а?
Яких п'ять разів? Яких п'ять разів?
Яких? Все, давайте я телефоную Наталі Сергіївні, нехай вона розбирається, хто що має робити, а?
Чому ви психуєте одразу? Дивіться, давайте не будемо турбувати по дрібницям.
А, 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 чо, чо, чо ви так розхвилювалися?
Хто? Я хвилююсь, я не хвилююсь.
Ні!
Ні. Я і сам можу позвонити Наталі Сергіївні, якщо треба.
Паніка, паніка. Прошу.
Я свого. Можна?
Добре.
Ага.
Тільки на гучномовець, щоб я була певна, що то вона. Давай.
Алло?
Алло?
Добрий день, Наталя Сергіївна.
Вов, а чого ти мене Наталя Сергіївна називаєш?
А як мені вас називати, Наталя Сергіївна? Якби ви були Світлана Васильівна, я б вас називав Світлана Васильівна, Наталя Сергіївна. А так ви Наталя Сергіївна, Наталя Сергіївна. <laughs> Як там в Карпатах? Вон сосни. До побачення. Будь ласка.
Угу.
Я вибачаюсь. Марина, а може ми десь в іншому місці кота покормимо? Ну, може, в готелі.
Ага, зараз. Я ще буду платити гроші е, за готель, щоб погодувати кота. От нехай йдуть собі і в готелі і поливають квіточки.
Одну секунду.
Я
А чо на всіх фотках ви з Наталією Сергіївною?
Ах ти ж, жучара.
Що? Хто ти таке?
Не впізнали?
Ні.
Я відомий співак. А Наталя Сергіївна моя фанатка.
Та ладно.
Так.
Як вас звати?
Серж Задніпровський.
Ходіть сюди.
Що?
Хватить комедію ламати. Ви думаєте, що я тупенька? Я одразу зрозуміла, що ви чоловік Наталі Сергіївни.
Ви думаєте, я дебіл. Я теж все зрозумів. Коли Наталія Сергіївна дізнається, хто ви і що хотіли робити в неї в квартирі, вона вас звільнить. Будете без роботи. Бомжувати.
Добре. Що будемо робити?
Що будемо робити? Що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Ми будемо робити таке.
Що?
Ви йдете кормити кота в ту кімнату. Ми йдемо поливати квіти в ту. Добре?
Е, можна ми поміняємося?
А, типа я з вами, а він знає.
Та яке? Кімнатами поміняємося.
Чому?
Просто в нашій кімнаті кіт, а я не можу годувати кота, коли кіт дивиться на мене прям в очі.
Добре, давайте. Тільки в мене одне прохання. Давайте, як ми всі зробимо свою справу, залишимо квартиру так, наче тут ніхто не кормив кота і не поливав квіти. Так? Давайте так зробимо. Да, дякую.
Ви когось чекаєте?
А ви когось чекаєте?
Ні.
Ми теж ні. А піди подивись.
Іду.
Швидко.
Там якась жінка.
Яка? О, блін, це моя дружина! Ховайтесь, ховайтесь, чекай, чекай, чекай.
Вова?
Наталочка?
А, так.
А, що, а чому ти не в Карпатах?
А ти чого не в Житомирі?
Закрили Житомир. О, офіс наш в Житомирі. Я приїхав сюди, багато справ, я тут працюю.
Володимир Михайлович, ось ваша кава.
Марина?
О! Наталя Сергіївна, а ви ж мені ключі залишали кота погодувати, а тепер по роботі допомагаю. Дуже багато роботи. Ой, дуже прям.
Дякую, Марина, ви вільні.
То ви тут удвох працюєте, так?
У трьох.
Ми...
Володимире, я гортензії пересадила, в них просто дуже велика коренева система, а щодо кактусів, попрошу вас трошки менше їх поливати, вони не люблять зволоження. Тому, якщо вам треба буде допомога або якісь потреби від нашої фірми, дзвоніть, ми завжди раді вам допомогти. До побачення.
Хто ти така?
Господар.
Ой.
На місці не вийшло відремонтувати. Я в майстерню заберу.
Дякую.
Два-три дня до сусідів походите.
Забирай.
Ну, бачу, робота кипить.
Не те слово, Наталочка.
Слухай, ну, тоді, знаєш, і, і не буду заважати я. Ну, якщо кипить, то хай кипить ця робота, правильно?
А, а чо? А що таке? А ти куди?
Да, та я піду, що я? Що я тут?
Куди ти пішла?
А я все.
Залишайся, Наталочка, тут же в мене.
Та ні, я піду, піду.
Знайшов рожеве вино. До речі, класний магазинчик у вас на першому поверсі.
Наташа, це хто?
А це мій помічник Льоша. <laughs> Да, він у нас займається ось вином закупівлею. Льош, давай ми виберемо разом вино, а потім подумаємо, чи будемо його купляти. Давай, давай, давай.
Наташа!
А?
Яке вино? Ви вугіллям займаєтесь?
А ти знаєш, Вова, я в твою роботу не лізу. От і ти в мою не лізь. Я там зараз трошки попрацюю, ти тут трошки попрацюєш, а потім ввечері зустрінемось і подумаємо, як ми будемо працювати далі.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.